Всім привіт, привіт!
Всім привіт!
Ми зараз їдемо в дуже відоме місто в штаті New Jersey, і це місто Прінстон. І саме головне, що в цьому місті є один із самих відомих університетів світу і також Америки, це університет Прінстон.
Так, це дуже красиве місце, і сам університет, він дуже гарний. Свого часу там викладав Альберт Ейнштейн, він там викладав, а також проживав. Я надію, що ми покажемо сьогодні його будинок, де він проживав.
Так.
А також там проводив свої наукові дослідження Оппенгеймер. Поїхали з нами, буде дуже цікаво, ми покажемо класні місця вам сьогодні. Поїхали!
Ух, ми приїхали, так.
Ми під'їжджаємо. Ми, так, ми під'їжджаємо. Тут сьогодні так зелено. Така все-таки зелена Америка, а особливо це місто Прінстон, воно дуже зелене.
Ми знайшли цей будинок Альберта Ейнштейна, і ми, він зараз позаду нас, ми його зараз вам покажемо.
І ми дізналися, що Альберт Ейнштейн сюди переїхав в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли він переїхав сюди, ховаючись від впливу німецьких нацистів. А, а сам будинок побудований в тисяча вісімсот сімдесятих роках.
Будинок Ейнштейна закритий для публічного відвідування, тож потрапити всередину неможливо, адже це приватна власність, що належить Інституту перспективних досліджень. Іноді там живуть науковці, проте туристи все одно приходять, щоб зробити фото біля входу. Дивимося внутрішнє оздоблення цих двориків. Тут дуже красиво, цей готичний стиль, ця древня Європа, так би сказати, дуже гарно. Ось подивіться, будь ласка.
Я просто вражена, яка велика кількість людей одягнені саме в помаранчеві кольори. Мені здається, ми якось не так одяглися сьогодні, і нам потрібно, можливо, в когось забрати якийсь піджак, бо це просто. Подивись, подивись, як, як вони одягнені. Це дуже цікаво.
Твої враження.
Дуже класно. Тут дуже гарна така вражаюча архітектура. І тут, знаєш, таке уявлення, що всі люди, які тут ходять на цій території, вони вже дуже такі розумні. Сьогодні дуже багато випускників, люди, які випустилися в сімдесятих, вісімдесятих роках.
В двохтисячних роках дуже-дуже багато, і сьогодні незвичайний день, а ми потрапили сьогодні саме на випускний. І цей випускний вони святкують прямо тут на вулиці. Ось позаду нас такі є палатки, де вони розставляють столи з різними, з різними фуршетами.
І що там, і що там?
Що там, що там? Да, ми записуємо відео. Фу, ми вже втомилися.
Криво, криво.
Я знаю.
Пару фактів про цей університет, про навчання. Навчання в середньому коштує десь шістдесят тисяч доларів на рік, а ось е, проживання десь одинадцять і харчування десь вісім, тобто десь від вісімдесяти тисяч.
І плюс ще книги, да, на навчальні матеріали, також вони тут платні, десь приблизно від чотирьох до п'яти тисяч доларів це на навчальні матеріали.
Така не, не маленька сума.
Угу. Те, що дуже багато все-таки студентів тут вчаться безкоштовно. Є е, деякі місця, скажімо так, по-нашому це бюджетні державні місця, коли студенти здають дуже добре вступні іспити, і в них є така нагода навчатися тут абсолютно безкоштовно.
Так.
А ці місця, вони дуже обмежені, дуже великий конкурс, щоб сюди потрапити, проте така можливість також є. А ще тут дуже багато людей саме азіатської е, такої зовнішності.
Зовнішньо.
Коли я навчалася в коледжі тут, в Америці, то в моїй групі дуже було багато людей саме азіатської національності. І якщо порівнювати знання їх із знаннями інших людей, то вони були, ну, вони дуже розумні, вони <laughs> дуже активні. І все, все-таки Корея, Китай, Японія – це дуже сильні конкуренти в плані, такому інтелектуальному плані, вони дуже розумні.
Тут так класно. Ми перший раз сюди потрапили, в цей костел. А сніми мене, як я з ними йду, ніби я також студентка.
Угу, ми так і напишемо.
Да? Я схожа на студентку?
Так, в тебе є рюкзак, так що.
Да? Зараз я ближче підійду до них, щоб я начебто з ними.
Угу. Ну і як же без велосипедів? Ви можете їх брати або залишати свій тут і кататись по території. І от скажіть мені, будь ласка, що робить там качка?
Але дивись, яка вона гарна. І там малесенькі динозаврики стоять поряд з цією качкою.
Так. Угу.
Але це приватна територія, тут не можна сюди заходити.
Це приватна територія.
Угу. Але ми трошечки зайшли. Трошки небагато. Як ми вже говорили раніше, сьогодні зустріч випускників, і тільки погляньте, що дуже-дуже різні роки випуска. дві тисячі сімнадцятий рік, по ту сторону тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випускники. Тобто сьогодні той день, коли з'їжджаються абсолютно всі випускники абсолютно різних років випуску з цього університету. Вони всі об'єднуються, зустрічаються, проводять гарний час.
Знімала для вас відео і почався дощ.
Да, ми біжимо, не знаємо, що сьогодні встигнемо засняти чи ні, але так.
Але ми намагаємося. Буде видно.
Ага.
Друзі, що мені згадується, коли ми тут гуляли, це фільми про середньовіччя. Готичний стиль е, цих будівель, він просто вражає.
Да, але він такий красивий готичний стиль. І, е, інколи буває готичний стиль дуже такий страшний, але тут саме він такий дуже красивий і приємний, на нього дуже приємно дивитися.
А ще в Прінстоні є от, от такі дуже багато таких будівель. Такі невеличкі, вже вони реально перекошені, але ще стоять. Ви б жили в такій хаті? Як вам?